П М К знову стоять.
Доброго дня.
Добрий день.
Комендатура міста Миронівка. Маєте відстрочку від мобілізації, бронь, інвалідність, вік.
Ви маєте право зупиняти транспортні засоби?
А?
Друзі, мої вітання. Чи потрібно хвилюватись водію, який не порушує правила військового обліку, мобільних блокпостів, на яких несуть службу співробітники поліції, представники Т Ц К? Ну, звісно, ні. Але дещо знати потрібно.
Транспортні засоби маєте право зупиняти?
На сьогоднішній день маємо, нам надали такі, бо якщо хочете, поліція вам позву.
Сьогодні ми розглянемо ситуацію, коли водія зупиняють на мобільному блокпосту і зупиняє не співробітник поліції. І так, як необхідно спілкуватись з поліцейським і представником Т Ц К? Давайте розглянемо дану ситуацію. Але в такій ситуації вам потрібно мати три речі. Перше – це закон України про національну поліцію. Друге – це наша пам'ятка, де зазначені постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять і чотирнадцять п'ятдесят шість. І третє – доречно мати юридичну підтримку. Наші учасники клубу завжди мають можливість отримати консультацію по питанню мобілізації. Тому не зволікай і придбай подарунковий сертифікат собі або вашим родичам, для того, щоб ви завжди мали юридичну підтримку на дорозі.
П М К знову стоять.
І, друзі, в свою чергу підтримайте канал автора вашою підпискою. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Доброго дня.
Добрий день.
Комендатура міста Миронівка. Маєте відстрочку від мобілізації, бронь, інвалідність, вік.
Ви маєте право зупиняти транспортні засоби?
А?
Транспортні засоби маєте право зупиняти?
На сьогоднішній день маємо, нам надали такі, бо якщо хочете, поліція вам позву.
Да, позвіть.
Підійдіть, будь ласка.
У мене одразу виникає питання до ось таких мобільних блокпостів. Що ми бачимо? Просто посеред дороги стоїть у нас знак «Стоп-контроль». Але ми, в свою чергу, знаємо, як встановлюються тимчасові знаки на жовтому фоні або на щиті жовтого фону. І там є визначена висота. Але ми звикли до того, що на це ніхто не звертає уваги. Поставили знак, отже, це мобільний блокпост. А де можна знайти визначення блокпостів? Для цього скористаємось нашою пам'яткою. Блокпост – посилено контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході, виході, в'їзді, виїзді на території з території, де введено воєнний стан, на якому облаштовуються місця для перевірки осіб, транспортних засобів, багажу та вантажів, позиції вогневих засобів та бойової техніки, місця для відпочинку та забезпечення життєдіяльності особового складу, який виконує завдання на такому пункті, До складу якого можуть входити службові особи військових формувань та правоохоронних органів, які відповідно до закону залучені до здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Невже мобільний блокпост – це просто знак посеред дороги? Ні, це не так.
Хлопці перевіряли. Добрий день.
Добрий день.
Капітан поліції Кабали.
Що-що?
Капітан поліції Кабали.
Що, я вас слухаю? Згідно тридцять п'ятої статті закону про Нацполіцію і тридцять другої.
Да.
Розпочинаємо з співробітника поліції. Коли поліцейський може зупиняти авто? Все вірно, все зазначено в законі України про національну поліцію, стаття тридцять п'ята. Давайте подивимось, чи є тут мобільний блокпост, блокпост. Ні, є одинадцять законних підстав, коли співробітник поліції має законне право зупинити транспортний засіб. Коли посеред дороги у нас стоїть знак «Стоп-контроль», ну це не мобільний блокпост, це взагалі невідомо що. І тут навіть співробітник поліції зрозумів, ну так дійсно є недоопрацьовані моменти. Далі, коли співробітник поліції може перевіряти ваші документи, відкриваємо статтю тридцять другу. Тут в законі зазначений чіткий перелік, коли поліцейський має право вимагати ваші документи.
Чого вас військові зупиняють транспортні засоби?
Перевірка. Бо пересувний мобільний блокпост.
Вони мають право зупиняти транспортні засоби? Наскільки я знаю, згідно закону про Нацполіцію, зупиняє тільки працівник поліції, так чи ні?
Правильно.
Чому у вас відбуваються такі порушення на блокпосту?
Дивіться, бо я стояв на тій стороні.
Якщо ви починаєте діалог з уповноваженою особою, яка призначена наказом коменданта, а на даний час дуже часто співробітники Т Ц К зазначають, є наказ коменданта, я уповноважена особа, маю право перевіряти документи.
Я не буду, я запізнююсь, я щось порушив, давайте вирішувати з приводу мого порушення.
Тобі показати, тобі ми маємо Дивіться. Показати наказ е, про те, що ми можемо зупиняти машини. Показати про це комендант.
Першочергово необхідно з'ясувати його статус. Нехай надає наказ коменданта, де зазначено, що так дійсно він може бути і він є уповноваженою особою. Що ми робимо далі? Відкриваємо постанову Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість. До речі, ось ці дві постанови ви на даний час повинні знати на зубок. Якщо вам потрібна необхідна література, переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram, де ви зможете отримати відповідні закони. І читаємо, що уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, коли просто так? Ні, друзі. Тут зазначений перелік. Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом, не плутати з правовим режимом воєнного стану, якщо в особи є зброя, якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального, адміністративного правопорушення або на місці Д Т П, якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатньо підстав вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення і порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Це комендантська година. Але у даних постановах також зазначено, що уповноважена особа може перевіряти документи на блокпостах. Але по центру дороги встановлений дорожній просто знак – це не є блокпост. Тобто, якщо представник Т Ц К хоче перевірити документи, відповідь, коли і як, ви можете отримати в відповідних постановах. На сьогоднішній день немає, що просто там на вулицях можуть вимагати і перевіряти документи. До речі, в новому законопроекті про посилення мобілізації там таке є. Там вже зазначають, що кожен військовозобов'язаний повинен мати військові облікові документи, і представник Т Ц К і співробітник поліції будуть їх перевіряти для того, щоб в подальшому там виписувати повістки. І поліцейський, і представник Т Ц К. На даний час все визначено у відповідних постановах. І давайте подивимось, чим закінчилась дана історія. Чи відстояв водій свої права, чи не порушували права водія.
Дивіться, бо я стояв на тій стороні.
Блокпосту. До мене якісь питання є?
Немає, проїжджай.
Все, дякую, до побачення.
Зрозумійте одну річ, що на сьогоднішній день на паузу Конституцію і закони ніхто не ставив. Все працює. Конституція та інші відповідні закони, які регулюють дане питання, і нормативно-правові акти. На сьогоднішній день не може просто так співробітник поліції зупинити авто для того, щоб в подальшому спілкувався з вами представник Т Ц К, вимагав для перевірки військово-облікові документи та всі інші. Ні, процедура чітко зазначена. Але на сьогоднішній день йде посилена мобілізація в плані виявлення осіб, які порушують правила військового обліку. На даний момент реально вони намагаються встановити, чи перебуваєте ви на військовому обліку, чи відвідали ви після повномасштабного вторгнення територіальний центр комплектування. І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників Т Ц К, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта. В подальшому робимо аналіз кожної ситуації для того, щоб ви розуміли і знали, на які нормативно-правові акти та закони посилатися в цій ситуації або в іншій. До зустрічі, друзі!